Вітаю, кохані! З вами я, Anita Pi, сексолог, сексотерапевт і психолог. І ви є на моєму каналі, де ми обговорюємо теми, які крутяться навколо нашої з вами сексуальності. Дивіться, сьогоднішня тема про те, що робити, коли секс не подобається. Власне, поділюся з вами клієнтським кейсом з дозволу клієнтки, яка звернулася до мене з запитом, що її не влаштовує її секс. Що робити? Чому не влаштовує? Як так сталося? Значить, така історія. От уявіть собі, що уявимо собі мою клієнтку, так? Давайте назвемо її, ну, не знаю, Марія. Значить, Марія знайомиться з привабливим чоловіком, вони починають спілкуватися, вони розуміють, що один одному подобаються, але знайомляться вони в той самий час, коли Марія взяла аскезу на секс. Буває таке. Марія дуже любить секс, у неї його багато, але вона захотіла щось трошки змінити в своєму житті. Це вже зовсім окрема історія, вона не стосується конкретно запиту. І отже, певний час, там приблизно місяць, вона вирішила відмовитись від сексу на місяць, і в саме цей момент їй зустрічається Петро, наприклад. Звичайно, все йде до інтиму, але Марія попереджає Петра про свою аскезу, про те, що треба почекати, на що Петро радо погоджується, і взагалі це дуже гарний час на те, щоб дізнатися один одного, а потім вже плигати в ліжко. І, власне, в цей момент у них відбувається дуже бурхливий, починає відбуватися дуже бурхливий роман. А в їх стосунках поки що, де немає сексу, утім є багато поцілунків, багато обіймів, багато доторків. Вони обговорюють, як вони один одного хочуть і що вони один з одним зроблять, коли її аскеза закінчиться. І все виглядає, в принципі, ідеально до того моменту, поки аскеза Марії не закінчується і настає той самий вечір, коли буде, парам-пам-пам, їх перший секс. І, власне, нічого такого особливого і не сталося в той самий перший раз для них. Секс тривав 5 хвилин, він був швидкий, Марія не встигла отримати оргазм, а Петро, в принципі, включив щось там на Ютубі після того, як кінчив, і почав там вибирати їжу, щоб замовити щось таке. Вони полежали, там повечеряли, і якось він потім поїхав додому, чи вона, Це відбувалось у когось з них вдома. Ну, Марія, вона не те, щоб дуже засмутилася, бо вона жінка доросла, вона розуміє, що перший сексуальний контакт з новим партнером, ну, це таке, знаєте, слизька дорога. Не завжди він буде ідеальний, бо люди можуть нервуватися. Та? Вони тільки пізнають один одного, якось, може, ще ніяково говорити про те, що подобається, що не подобається. Утім, наступний секс і наступний, і наступний повторював все той же сценарій. Секс тривав десь приблизно 5 хвилин, а Петро кінчав, Марія ні, і якось так вони потім проводили якийсь час разом і роз'їжджались хто куди. І це почало Марію бентежити. Власне, що потім і привело її до мене. На мої запитання розказати детальніше, як саме відбувався їх статевий акт, вона не розказала нічого такого особливого. Власне, що вони починали цілуватися, роздягатися, вона йому робила мінет, інколи він їй трохи робив кунілінгус, а потім відбувалися фрикції, і все закінчувалося його оргазмом. І от дивіться, нібито навіть ви можете сказати тю, а що, хіба вона не казала йому, що їй якось не так, що в неї нема оргазму, а хіба він її не питав, чи тобі приємно, чи ти задоволена? Я запитала Марії те ж саме. І вона сказала, що в принципі вони не особливо обговорювали, що кому подобається, якось воно все відбувалося природно, бо у них був такий шалений потяг один до одного, що слова були зайві. Утім, я вам відкрию один секрет. Якщо ви хочете отримувати від сексу задоволення, треба приймати відповідальність за своє задоволення. Так, давайте станемо в позицію дорослого і дослідимо себе. Зрозуміємо, а що саме вам подобається, що заставляє вас кінчати, що заставляє вас розслабитись, що вам приносить це задоволення. І тут наступний головний момент. Розкажіть про це партнерові, бо він не вміє читати, бляха, ваші думки. Так, я розумію, що це може виглядати, це може звучати дивно при першому ж сексі з новим партнером. А з іншого боку, в цьому немає нічого соромного, в цьому немає нічого страшного.
Просто це треба попробувати раз. Це треба зробити і зрозуміти, що це економить вам час, зусилля, і ви отримуєте більше задоволення, бо вам не треба надумувати, вам не треба переживати, що, можливо, він вас не так зрозуміє, або що думати, о Боже, він мене пестить, але якби він трошки подвинувся чуть-чуть правіше, ось вона, ось же ж та кнопочка там. А він не вміє читати ваші думки. Скажіть про це. Тому, власне, моя порада Марії була почати говорити Петрові, що їй не те, що їй не подобається, а почати з того, що їй подобається. В цьому секрет конструктивного спілкування. Так, коли ви хочете щось змінити, спробувати, не починайте зразу з претензій. Не критикуйте людину, не кажіть, що оце мені не подобається, наш секс якийсь нудний, або ти постійно щось, ти постійно це. Ні. Скажіть, що вам так подобається прелюдія, вам би так хотілося не зразу кунілінгус, наприклад, да, коли він лізе вам між ніг, а трошки пестощів, не знаю, там, грудей. Або ви би хотіли поділитись якоюсь, можливо, придумати разом еротичну історію, уявити себе, що ви герої еротичного роману, і трошки поговорити про це. Бо жінці важливо стимули. Для жінки важливо, щоб її збудження прийшло через зовнішні стимули. Саме в цьому і різниця між жінкою і чоловіком, в тому, що чоловікові ось так зроби все, і він одразу відчуває потяг, він хоче, і потім він збуджується. Жінці треба спочатку збудитися, а для цього треба щось зробити. Треба простимулювати її збудження. І вже потім в неї з'явиться потяг. Ну, це, звісно, коли вже цей цукерково-букетний період закінчується, так? Бо коли він ще триває, там це, як, знаєте, як сірничок запалюється. Знову ж таки, про це треба домовлятися. Сьогодні ви пробуєте так, завтра ви пробуєте по-іншому. І якщо воно не виходить, якщо щось вас не влаштовує, то ви проговоріть про це і йдіть далі, не зациклюйтесь. Бо секс не має бути супер, 100% завжди ідеальний. Ні.
Вау, це так круто, коли ви нарешті розслабитесь, від'їбетеся від себе і дозволите собі бути не ідеальною, дозволите собі не кінчити сьогодні, наприклад, а завтра ви скінчите. Дозволите не погинати спинку тою кішечкою, а навпаки якось скрючитись, бо вам так хочеться в пориві пристрасті і коли у вас пробиває оргазм. Але до цього треба йти. І це відбувається тоді, коли ви берете відповідальність за своє задоволення. Тому так, Марічка пішла домовлятись з Петром. І знаєте що? Петро взагалі не підозрював, що їй чогось не вистачає, що, можливо, їй якось би хотілося по-іншому, що, можливо, можна урізноманітнювати сексуальні сценарії і не займатися сексом в двох чи одній позах постійно. Та й, в принципі, секс – це не означає пенільно-вагінальний акт. Він буває різним. Ваш секс може початися зранку з повідомлень один одному про те, а як би ви хотіли провести вечір, або, не знаю, того, яка на вас білизна. Тому зважайте на це і не бійтеся таких експериментів. От і вся історія. Тому, якщо вам сподобалось це відео, якщо інформація була для вас корисною, ставте мені вподобайку, а також підписуйтесь на мій канал, щоб дивитися більше подібних відео, більше дізнаватися про сексуальність. І любіть себе, бо ви у себе єдині і неповторні. Па-па!